П'ять ознак того, що хтось у вас закоханий, ви комусь подобаєтесь. Номер один. Така людина стає такою приліпалою, їй хочеться вас пощупати, помацати, потрогати, хоча б ненароком, хоча б трошечки. Два. У такої людини будуть розширені зіниці. Така людина буде дивитись на вас із зіницями широкими-широкими. Три. У такої людини буде змінюватися голос. У чоловіків голос стає набагато глибшим, бархатистим, таким сексуальним. А у жінок голос стає м'яким і ніжним. Чотири. Такі люди будуть сміятися над вашими жартами. І причому цікаво, що навіть якщо ви говорите якусь нісенітницю або дурню, і вона не смішна, то така людина буде гігікати від ваших жартиків. І п'ять. Це така людина буде переходити на персональності або буде задавати вам якісь дуже інтимні запитання, типу, який в тебе знак зодіаку, яка в тебе робота, що тобі подобалось в дитинстві, в яку школу ти ходив чи ходила. Отже, 5 ознак. Подивіться, можливо, є у вашому оточенні хтось, кому ви подобаєтеся, але ви про це не знаєте.